За що сказати дякую Ісусу, коли в житті усе іде не так, коли довкола лиш одні спокуси і біль від горя, труднощів та втрат? Коли усе не так, як цього хочеш, коли все не по плану, як ти звик, коли не в силі ти підняти очі, за що Ісусу дякувати тоді? За що сказати дякую Ісусу? Коли в житті у тебе ураган, коли йдеш один в долині смутку і не бачиш сонця серед темних хмар? За що казати, коли поруч близькі лежать хворобі декілька років? За що схилятись перед Богом низько, коли у нас багато так жалів? За що казати, коли друг твій хворий. Дочка чи син, дружина, чоловік, коли проблеми лиш одні довкола, і так триває не один вже рік один лиш смуток завжди зустрічаєш, і серця радість вже давно пішла, а ти мене чомусь не помічаєш о, як болить тобі душа твоя, який це біль, яка глибока рана. Немає тих, хто вигоїть її. Та в мене є цілющі бальзами для того, хто стомився в боротьбі. Сьогодні ставиш ти мені питання, а я на нього відповідь даю. З початку днів і аж до днів останніх я свій народ долинами веду. Це не для того, щоб зламати віру або тобі у чомусь докорить. Ні, навпаки. Щоб дати тобі силу і в цих стражданнях душу укріпить. Лише вогонь позбавить від лихого, від того, що на одні вже залягло, не відступлю я від бажання свого і з твого серця вийнети це зло. Тяжкий цей шлях, тяжкі мої ці муки, але висока дуже в них ціна. Я простягнув до тебе свої руки, щоб ти мені. Подяку принесла. Ні, не тоді, коли навколо гарно, коли співають птахи в небесах. А в той момент, коли навколо страшно, коли навколо бачиш тільки крах, тебе завжди в житті благословляю, підтримую і завжди бережу. Від тебе я подяки так чекаю, у той момент, коли ти на краю а зараз ти зроби у серці тишу, і з відповіддю ти не поспішай. Згадай, чи я хоч раз тебе залишив, чи я хоч раз тобі не помагав. Коли подякали на свого серця в той час, коли навколо лиш біда, вона мені скажу тобі відверто, неначе скарб, великий дорога. Тож укріпись, згадай усі уроки. Які тобі в проблемах подавав, віддай подяку щирим серцем Богу за те, що він тебе не покидав, за те, що він ніколи не залишив, а завжди поруч у проблемах йшов, і зрозумій, що все в житті на краще, бо це все нам дала Його любов. Тож не сумуй, в житті ти аж надміру радій дрібницям. І раді життю, і не забувай важку й сумну хвилину віддать подяку вічному Христу.